Всім привіт! Мене звати Олександра, ви на моєму каналі, де я розповідаю про самоусвідомленість, духовний розвиток і не тільки, також багато про своє життя. І якщо ви бачили моє попереднє коротеньке відео, то ви знаєте, що я зараз переживаю не надто хороший емоційний стан, я би навіть назвала це дуже близьким до депресії. Плюс до всього я ще й сьогодні дізналася, що я захворіла ковідом, тому голос в мене трошечки видозмінений. Але я вирішила, що потрібно все ж таки якось витягати себе з цього, продовжувати проявлятися, тому що мені це подобається, я люблю вести свої соцмережі, YouTube, Instagram, TikTok. До речі, всі посилання є в описі до відео, тому якщо вам цікаво приєднатися до мене ще й на інших сторінках, там зовсім інший контент, то я буду рада вас там бачити. Так от, хочеться продовжувати проявлятися, тому що я відчуваю, що це така моя своєрідна місія в цьому житті. Мені подобається ділитися своїми знаннями, своїми інсайтами, і я завжди знаходжу тих, кому це виявляється потрібним і цікавим, тому буду пробувати продовжувати це робити. І я довго думала, що ж такого записати, тому що самі розумієте, що у такому емоційному і фізичному стані не надто багато є <laughs> натхнення і чогось такого класного, цікавого, що можна було би передати. Але таки одна тема зараз з'явилася мені на думці, і хочу коротенько про неї розказати. А розказати я хочу про те, як же насправді важливо підтримувати зв'язок із своїми рідними. Я говорю зараз саме про ваших родичів по крові, це ваші батьки, бабусі, дідусі, брати, сестри, тітки, дядьки, хто у вас там є. Я зараз скажу, мабуть, максимально банальні речі, але я саме зараз у своєму житті відчуваю їх важливість і їх істину. І полягає вона в тому, що ваші рідні, ваші родичі – це ті люди, які насправді любитимуть вас безумовно в будь-якій вашій життєвій ситуації, навіть якщо вони спочатку не приймають якийсь ваш вибір, якщо їм складно зрозуміти вас, якісь ваші вчинки. Але якщо вони бачать, що вам зараз складно, вони все одно завжди прийдуть вам на допомогу. Вони завжди постараються вас підтримати, дати пораду, поділитися своїм життєвим досвідом. І як би ми інколи не сприймали наших батьків чи інших старших родичів, часто нам здається, що ми знаємо щось у житті краще, і, можливо, це дійсно частково так, але є якісь такі речі, на які вони дійсно можуть нам допомогти подивитися трохи з іншого боку. Це не означає, що ми маємо на сто відсотків прислухатися до того, що вони кажуть, і діяти за їх вказівками, але просто хоча б послухати, що вони нам говорять, і взяти собі це на замітку може бути дуже корисним, тому що ми молоді, нами керують емоції, Нами керують гормони. І часто за всім цим ми можемо не бачити істину або не хотіти її бачити. І ось такі люди, які нас щиро люблять і щиро хочуть нам щастя, вони дійсно можуть в таких ситуаціях допомогти, хоча б морально зробити вам легше. Як я вже казала, я зараз перебуваю в складній життєвій ситуації, я не можу поки що розказати все, як є, трошечки пізніше. І у зв'язку з цією ситуацією я віддалилася від своїх рідних, тому що їх перша реакція була неприйняття, нерозуміння. І в якийсь момент мені стало простіше просто віддалитися і не спілкуватися, аніж слухати, як мені здавалося, їхній тиск і заганяти себе ще в гірший емоційний стан. Але потім деякі з них сказали мені, що любитимуть і прийматимуть мене такою, яка я є, в такому стані, в якому я є. І я вирішила потроху робити кроки їм назустріч, проводити з ними час, і ви не уявляєте, яке полегшення це мені принесло. Найголовніше – це пояснити їм, що ви не хочете зараз тиску з їхньої сторони. Ви не хочете, щоб вони вам розказували, як вам потрібно жити. Просто просіть своїх рідних спробувати прийняти вас такими, якими ви є, прийняти ваше рішення, навіть якщо вони з ним не згодні. І якщо вам потрібно, то попросити поради, але такої, знаєте, безоціночної. І взагалі я завжди вважала, і зараз в цьому вкотре переконалася, що наші рідні і наш адекватний зв'язок з ними – це дуже важливо в житті, тому що це сила нашого роду, це сила нашої сім'ї, і дійсно ніхто ніколи вас не зможе полюбити і підтримати так, як це зроблять ваші рідні. А якщо у вас є їхня підтримка, то вам, в принципі, в житті нічого не буде страшно, тому що ви завжди знатимете, що що б не сталося, вам є куди прийти, вам є до кого умовно сісти на ручки і поплакати. І це прекрасно. І якщо у вас є рідні, живі, здорові, я вам дуже раджу цінувати це, проводити з ними час, звісно, по вашому особистому бажанню. І знаєте, ще можу дати таку пораду, якщо вам складно спілкуватися з кимось із ваших родичів, у мене є таке. Я роблю так, коли йду з ними на зустріч, коли знаю, що, можливо, чекає якась така непроста розмова. Я подумки звертаюся до вищих сил, до янголів-охоронців, до кого вам комфортно. І прошу їх про те, щоб розмова пройшла в прийнятті, в любові, і щоб їхні душі спробували зрозуміти мою душу і на основі цього зі мною спілкуватися. І коли я йду з таким настроєм, це завжди працює і завжди все проходить доволі таки легко і приємно. Я думаю, що для початку мого повернення на канал цього буде достатньо. Я дякую вам за перегляд, буду вдячна за ваші лайки та коментарі, якщо вам було цікаво, якщо ви маєте що сказати з цього приводу. І зустрінемось з вами у нових відео. Дякую за перегляд і всім до зустрічі!